Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі, будьте здорові, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чому зараз так багато людей нещасливих? Що ми з вами живемо у вільній країні, а наше щастя кудись зникає. І якщо взяти просту статистику, то в Україні кожна п'ята дитина є позашлюбною. Тобто є мама, але немає тата. І в рік в Україні розводиться дето 150 тисяч сімей. І від цього страждають діти. І чому так відбувається? Нібито люди стали розумнішими, а щастя не мають. Тоді виникає логічне запитання: а куди дивиться Бог, якщо Він бажає нашого щастя? Чому люди нещасливі? Давайте розглянемо це питання. Ну, по-перше, люди просто живуть по душі і по тілу. А душу людську задовольнити просто нереально, бо сьогодні душі хочеться одне, завтра душі хочеться друге, післязавтра третє, десяте і так далі. І постійне бажання душі робить людину нещасливою. І людині потрібно переходити із душі в дух, а дух, він є від Бога. Бо коли людина починає слухати та виконувати Слово Боже, то на Слово Боже завжди буде сходити Дух Святий. А там, де буде Дух Святий, там буде свобода. І таким чином людина буде щасливою, що сім'ї не будуть розпадатися, і люди будуть пізнавати справжнє щастя, бо справжнє щастя, воно сходить від Бога. Ось, і коли люди почнуть Бога ставити на перше місце в житті, то і сім'ї тоді будуть міцніші, тоді і щастя буде, і здоров'я буде, і все буде, як би сказати, на місці, оскільки Бог, Він бажає людського щастя, Бог, Він милосердний, Він щедрий. Ось, а завдання диявола просто це взяти, вбити і погубити. І якщо люди там живуть по духу, то есть живуть по душі і по тілу, то вони щасливі від цього не будуть. Бо з кожним разом душа людська, вона розширяється як пекло, що сьогодні хочеться одне, завтра друге, позавтра інше. І бажання душі просто робить людину такою нещасливою. Ось. І від Бога йде дух. Ось, а дух, він буде сходити завжди на Слово Боже. Якщо в людини буде Бог і Слово Боже на першому місці, то все остальне, в тому числі і щастя, буде на своїх місцях. Ось, так що я вас всіх благословляю, переходьте в дух, починайте слухати Слово Боже, ставте Бога на перше місце в своєму житті, і Господь збереже ваші сім'ї, збереже ваше здоров'я, зцілить, хто боліє. І во ім'я Ісуса Христа, ось, будьте благословені, будьте щасливі, нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.